Трудовий колектив е, виявив незгоду з таким наказом голови Держрибагентства.
Доброго дня.
Не погодив.
Ми наказу не бачили.
Ну, ви його не хотіли бачити.
Ну,
Зараз я вам покажу цей наказ. От. І не пустили на підприємство, а також я потім через тиждень приїжджав, знов повторилася ця ситуація, я був в п'ятницю. От. Ну і зараз, як ви бачите, я був перед тим, як викликати поліцію, я був, запропонував передати справу відповідно законодавства, як це положено, відповідно діючого наказу контролю. Вони виявили з цим незгоду, сказали, що не допустять мене на підприємство.
Згідно законодавства, ви не маєте права, так як розгляд знаходиться в апеляційному суді. Це по-перше, це по-перше. І те, що ви кажете, що вас не допускали, вас не представляли.
Чого ви їздите сюди самі?
Вибачайте, але, але поки розгляду у суді апеляційному не винесений вирок.
Ні наказу нема, ні з, із органів із вищих нема нікого, ні з рибного хазяйства, нема нічого, нікого.
Так що, вибачайте, це не правомочно. І поки...
Чого вони до нас не їдуть сюди? Чого? Вас представлять, чого не їдуть?
Це не... До вас приїжджав перший заступник
Хто приїжджав?
Без наказу, без нічого.
Кравченко. Кравченко.
То він приїжджав без наказу.
Чого не їдуть до нас ніхто сюди? Ви їдете самі.
З наказом приїжджав.
Як може, як може у Києві пройти конкурс ви виграти, якщо ви вообще
Так, я, я вже з вами розмовляв.
Ні,
Ну, так
не,
ну
ви
не,
ви, ви
скажіть, де, де ви директора,
не, не в рибній
відмовляєтеся
підприємство живе на слово чи ні?
галузі ви не зовсім ви не, не розумієте, як ви могли ви виграти конкурс оцей? Я якщо льотчик, то я не літаю.
Це не до мене питання.
Понімаєте? Ну да, до кого?
І первим, первим,
Не до мене.
Ну до кого?
самим головним, що ми не виставили ще одного кандидата від нас, було, що треба, щоб мав профільну освіту.
Я зараз, я зараз не про морально-професійні е, з вами якості розмовляю.
Ви...
Про, про,
Я то...
Ні, ви сказали
Я, я
що, про що ви
проіграти деньгами.
зараз, я зараз, я з вами вже я не про що, я вже питався балакати, зараз з вами не про що.
хочете, про що ви хочете балакати з нами? Розмовляти, про що? Ну.
Я розмовляю з представником правоохоронних органів про те, що в мене є е, всі законні підстави обіймати цю посаду. Я
Які?
Які закони?
вас прошу.
Покажіть,
Які
Де, де
кому?
покажіть?
наказ?
Е,
Показуйте.
Де, де
Який наказ, де він був
Показуйте, де вони?
представлення?
представлений?
Хто його підписав?
зараз покажу.
Хто його підписав, де цей, адміні...
Хто його підписав? Ким він підписаний?
з адміністрації?
Це можна тому на тому
Це державне
А
підписати і все.
підприємство.
трудового колективу нема.
Не, не. Хто вам підписав? Там де
Сань, треба ксерокопію всі орендовані. У вас є е, копії цих документів?
Оригінали.
Оригінали, оригінали, самі оригінали.
Орі... Самі оригінали з собою.
Зараз приїдьте із своїм помічником в сільську раду, поробіть копії цих документів нам до справи.
Угу. Добре.
Потім вже далі будемо вирішувати, вже будемо опитувати і тому подібне.
Да. Зараз поїдемо зробимо.
А то бумажку маю ще нарисувати.
Та це хто може що підписати його любо завгодно.
Ні, ну безперечно.
Це любо, хто має підписати.
Їдемо робити. Ви просто можете поки почитати, що це.
Нам у контору його не скинули, ні, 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 нема в нас такого наказу.
З ким? Е, де вас? Моєю машиною поїдемо. Поїхали моєю.
Ні, так підождіть, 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 секунду.
Виберіть представника від
А ну підожди, підожди, підожди. А ну покажіть отак людям, отак.
Да, да, да.
Отак покажіть, отак.
Фотографія.
Печаті навіть нема. Ребят, він не дійсний цей документ.
мокрої печаті нема.
А де мокра
Нема.
Да, да.
На контракті є
печать?
Хто його
печатка.
Та, ні,
Ваш
підписав?
при чому на наказі?
контракт, шановний, ваш контракт
Скільки вам напечатати?
Да.
на те,
Зараз на я розпишусь і все.
Оце контракт.
Нема
Я директор.
ваш контракт.
печатки, нема печатки на наказі.
Та й що контракт?
Пропечатаний і скріплений
Хто вам його печатав?
Так а на наказ іде.
підписом.
Да.
Щас. Наказ, наказ печатки не вимагає.
Бухгалтерія ж не прийме на...
На контракті є.
Да, да.
От контракт.
Ваш контракт стоїть денежного вознаграждення.
Оце, оце контракт.
Ви за це сюди йдете.
Це контракт, який скріплений печаткою і підписом голови Держрибагентства і моїм підписом. А це наказ. Наказ печатки не вимагає.
Як це так не вимагає?
Ну, слухайте, я...
Ні, ну ладно, це юридичні нюанси, це підождіть.
Мокра печать зараз даже ставляється в любих, в любих, в любих мокра печать ставляється.
Слухайте, з вами
А контракт на скільки
Ні, ну.
Ну так хто вам його підписало?
підписаний? На п'ять років?
контракт на п'ять років, да.
На п'ять років.
На п'ять років.
П'ять років будете їздити, а так ми вас зустрічатимемо.
Да, да.
Чому ви не берете друге підприємство, а сюди тільки йдете? Чому?
Не хочу.
Не хочете, бо тут гроші є, а там грошей немає на других підприємствах.
Не накривай.
Привикли тільки їздити там, де гроші є.
Посадіть последнього району.
Таких не, не садять, таких не садять.
Багаївку, Святилівку, там, де вже, там, де вже накерували.
Та ніхто її сюди пускає.